Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Віта і запрошую до перегляду нового відео. В колекції нараховують дуже багато сортів вейгели. Високорослі, низькорослі, з зеленим листячком, жовтим, бордовим, варієгатним. Вейгела така рослинка, яка любить сонечко. І тому квітує дуже рясно на сонечко. Любить гарний полив, підживки і невибаглива зовсім в догляді. А тепер познайомлю вас із своєю колекцією вейгел. Перед вами вейгела варієгатна нана. Ви таки подивіться, це, мабуть, моя найулюбленіша вейгела. Я її люблю навіть без цвіту. Листячко таке в неї жовто-зелене. Цвіт такий рожевий, з переливом в білий. Дуже вона гарна, мені подобається. Вона з таких високорослих сортів досягає десь у висоту, метра півтора-два. Хоча можна її і формувати і кущиком таким низеньким, але мені подобається, як вона в мене ось так сформована у вишину. Дуже гарне цвітіння. Це вейгела Вікторія, карликовий сорт, квіточки такі світлого кольору, а листячко темненьке, чимось схоже на Олександру. Це Red Prince, такого яскраво-червоного кольору квіточки. У мене вона ще зовсім молоденький кущик, але подивіться, як гарно і рясно квітує. Це вейгела Олександра. Подивіться, такі квіточки темного кольору, а листячко бордове. Гарний компактний кущик. У мене тут він невисокий. Гарно вписується в дизайні саду. Ось так він тут у мене росте.
Вейгела розеа. Дивіться, яка також в мене вона рясна. Трошки сонечко попадає на камеру, але все одно видно її цвіт. Листочки зелені. Ось така. Вейгела кандіда. Цвіте біленькими квіточками. Ось такий кущик в мене, він майже до 2 метрів у висоту. Листячко зелене, дуже рясно квітує. Ще одна красуня Брістоль Рубі. Такі квіточки яскраво насиченого темного бордового кольору. Листочки зелені, виростає до 2,5 метрів. Також можна формувати, стригти її і надавати красу. Ось така. Перед вами брігела. Дивіться, який рясний цвіт. У мене кущик ще зовсім невеликий тут, але вона також не дуже висока росте. Листочки в неї варієгатні, але такі не яскраві, а темніші трішки. І такі квіточки темні. Дуже цікавий сорт. Ось така. І ще хочу похвалитися своєю новиночкою цього року. Це міні-вейгелка Magical Rainbow. Вона чимось схожа на нану варієгату, але листячко трошки інше. Ну, не знаю, як вона розквітне, це вже буде наступного року.
І ще одна новиночка. Також вона не квітувала в мене ще цього року. Не знаю, як вона буде квітнути, яким кольором. Дуже гарне в неї таке зморшкувате листячко. Це карикатура. Вона і без цвіту дуже гарна, гарне таке листячко в неї. Ось маю вейгелу Олімпіаду. Вона тут таки недавно посаджена, була трішки приболіла мені, тому в неї листячко має бути більш таке яскраво жовте. Але все одно, подивіться, вона вже заквітла. Бачите, як гарненько квітує такими темненькими квіточками. Ну, листячко має в неї бути жовтеньке. Нічого, головне, що вона прижилася. Вона має бути також невисокоросла. Гарненько впишеться мені тут в дизайн. Ось між цими хосточками. Ось така. Ось така невеличка в мене колекція моїх вейгелок. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!